Друзі, я вас вітаю. Давайте сьогодні подивимося, чи дійсно в Україні є можливість зараз завершити війну. Зараз таке відбувається в інформаційному просторі з приводу підписання цього документу, який називають в кавичках мирним планом, але це ж просто капітуляція. До речі, я виходила в ефір на каналі «Мій світ». Давайте я залишу в описі під цим відео посилання на моє інтерв'ю на каналі «Мій світ», і ви подивитеся, там є відповіді на дуже багато запитань. Яка буде подальша історія розвитку цього всього для України? Чи підпише Зеленський цей мирний план, да, в кавичках? Тобто там всі-всі-всі відповіді на питання і про Трампа, і про все на світі. Подивіться, а давайте зараз будемо дивитися, чи дійсно зараз для України є можливість завершити війну. І давайте зараз ми назвемо 4 місяці, отак от, плюс-мінус 4 місяці. Це буде означати зараз для карт. Бачите, карта вилетіла одразу міжнародних угод і договорів. Так, чи дійсно зараз є можливість завершити війну в Україні? Чи дійсно ми дожили до цього моменту нарешті? Так. Карта дурня. Щось несподіване. Карта планети Уран, яка говорить про те, що ви навіть не уявляєте, що вас чекає. Це буде такий сюрприз. Це як обнулення ситуації, це внесення величезних або ж величезних змін в цей план, або ж взагалі старт з нуля, тобто старт нового плану, старт чогось з нуля. Тобто це карта, її не можна передбачити. Планету Уран взагалі не можна передбачити. Щось я довго вже затрималась на цій карті, давайте далі. Повішений, бачите? Ми не говоримо про завершення війни повне, ми зараз говоримо реально про заморозку. От я не знаю, чи є це там в пунктах, але в кінці кінців, бачите, карти говорять, що сюрприз, да, або ж внесення змін в план, і буде все-таки підвішена ситуація, це пауза або заморозка. Так, справедливість буде підписана. Скоріш за все, буде підписана пауза якась. Карта Маг. Послухайте, 4 старші аркани підряд. Ого. Карта Маг говорить про... А давайте я ще одну карту поруч з нею подивлюсь, щоб я розуміла, чи це не зрадники. Тому що дуже часто маг в комбінації з поганою картою означає зрадників. Ні, це не зрадники. Маг в цьому випадку показує, що це величезна така діяльність наших політиків і дипломатів, по-перше. Тобто це комунікація на дуже високому рівні, що все-таки домовляться. І маг іще вказує на те, що якась ідея приходить з космосу, реалізується тут на планеті Земля. Тобто завдяки якійсь ідеї про пентаклі, це ресурси, Скоріш за все, вдасться ось домовитися, да, по справедливості. Справедливість – це всі юридичні домовленості, абсолютно всі договори. Взагалі символізує юристів і підписання різних угод, контрактів. Маг, і що означає, що нам нас достатньо, щоб фактично зупинити війну. Я ж запитувала, да, як у мене було питання поставлене. Дуже важливо, як ми ставимо запитання до карт. Тобто, чи дійсно зараз є можливість для завершення війни? Карти відповідають тимчасове завершення, тобто заморозка, і є всі можливості для зупинки. А ось тут, звичайно, не люблю я двієчку. Двієчка – це ось так, все на вагах, бачите? Тут карта Терезів, ось видно, тут Терези у нас. І тут карта, яка означає, що ось дуже така шатка ситуація зараз, розумієте? Дуже просто треба зважувати кожне слово, треба зважувати кожну дію. Ні в якому разі не можна робити різких рухів. Треба все-таки відтягувати ситуацію, затягувати ситуацію. Україні не можна зараз різко щось відповідати, треба відтягувати. Так. Ну і двійка завжди, по-перше, показує території. Тобто ось на вагах стоять наші території. От як ми будемо жертвувати територіями або ні. Ось на вагах реально стоять наші території. І Паж Пентаклей. Паж Пентаклей, знову ж таки, говорить про територію, а також говорить про початковий процес. От дивіться, якщо розклад завершується пажом Пентаклей, то карти нам зараз з вами говорять, що ми почали цей процес руху все-таки до завершення війни, да? Але завершення війни вони бачать по карті повішеному. І ще раз це повторю. І давайте іще одну карту на Паж Пентаклей. Що мали конкретно на увазі? Ну да, стабілізація. Четвірка, розумієте, це от є 10 карт. Від одинички до десятки. Десятка і дев'ятка – це кульмінація і завершення процесу. Ви можете самі зрозуміти, де четвірка. Тобто це стабілізація процесу на якомусь певному етапі. Карти говорять, бачите, жодної десятки, жодної дев'ятки. Не кульмінація, не кінець війни таким, як ми собі його уявляємо. По-перше, це кінець війни такий, який ми навіть собі не можемо цього уявити по карті Урану. І по-друге, це стабілізація на якомусь певному етапі.
Стабілізація, зупинка, пауза, підвішена ситуація на певному етапі. Бережіть себе, друзі. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. І дивіться інтерв'ю на каналі «Мій світ». Там ми з Оксаночкою розглядали дуже багато різних запитань стосовно цього плану, мирного, так званого, і стосовно взагалі дій Трампа, дій Росії, дій України. Я вам просто зараз можу сказати два слова, щоб ви не переживали. В тому варіанті, в якому він був поданий от ще 2 дні тому, цей документ, да, він не буде підписаний Зеленським. Тому, слава Богу, бережіть себе, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди, і до нових зустрічей.